Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. І на початку цієї ефірної години я вам нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. Пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а цієї ефірної години поговоримо про те, як у світі реагують на гучний скандал в українському енергоатомі. Агенція Reuters нагадала, що схема хабарів та відкатів в енергетиці могла б принести її учасникам до 100 мільйонів доларів. Хоча викорінення хабарництва і зміцнення верховенства права є ключовими вимогами для вступу України до Європейського Союзу. Також поговоримо про українську літературу часів війни. Radio NV запускає великий проект «20 найкращих оповідань нової України». Ну і зараз розпочнемо із реакції світу на те, що коїться в нас в Україні. І я зараз не про війну, фактично не те, що на фронті відбувається, а те, який великий антикорупційний скандал виник зараз в енергоатомі. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні. Пане Артеме, не чую вас зараз, озвіться, будь ласка.
Добрий день, героям слава.
Супер, тепер почула. Доброго дня, рада вас чути і бачити в нашому ефірі.
Тож навзаєм.
Тож міжнародні медіа аналізують викриття масштабної корупційної схеми, пов'язаної з компанією «Енергоатом». Скажіть, будь ласка, а що на загал із цієї реакції західних медіа розуміємо? Як партнери України сприйняли скандал в «Енергоатомі»? Ну і найголовніше, чи допомагатимуть тепер Україні, зокрема в енергетичних питаннях?
Ну, очевидно, що це катастрофа. Катастрофа одразу з декількох причин, тому що бюджет на наступний рік потребує 20 мільярдів, нам їх не вистачає, і Україна зараз суперпроактивно намагається знайти ці гроші, і як треба буде пояснювати, на що ж ці гроші підуть. Очевидно, що десь там відгуком буде історія з літніми протестами і так званою революцією картонок, тому що всім зрозуміло тепер, чому влада намагалася позбавити незалежності всю антикорупційну вертикаль. В принципі, ми на сьогоднішній момент навіть не можемо оцінити всіх тих наслідків, які для держави стануть, на жаль, сумною реальністю через історію з корупціонерами, які настільки нахабно, настільки цинічно обворовували державу під час повномасштабної війни. І тим паче крали на одному з найголовніших історій, це якраз енергетика і це те, що зараз відчуває кожен з нас, сидячи там по 8 годин без світла. Тому от історія насправді, складно переоцінити Наскільки ж це великий урон для держави нанесено в іміджевому плані, і наскільки складно буде тому самому президенту і людям, які все ж таки конструктивом в нашій державі займаються, пояснювати європейцям, американцям та іншим союзникам, чому ж Україні треба допомагати. Але водночас є ще моменти, які б дозволили Україні хоча б плюс-мінус от іміджево виїхати з цієї історії, але, звісно, вони пов'язані з безповоротним покаранням персонажів, які є основними дієвими особами в рамках цього розслідування. Звісно, що їх треба повертати в Україну, треба проводити велику публічну справу судову, і, звісно, що всі вони мають отримати великі терміни. Тому що, давайте серйозно, під час війни крали в будь-яких державах. Крали і в Радянському Союзі, і в нацистській Німеччині, і в Британії крали, але після цього неодмінно наступали якісь наслідки. А в Україні, знаєте, дуже часто боротьба з корупцією, вона виглядає як спортивна рибалка на каналі Discovery. Всім показали, всі в шоці, але після цього персонажі і фігуранти кримінальних справ, десь хтось в Відень поїхав, хтось в Тель-Авіві переховується. Тому, мені здається, і для президента, і для влади в цілому було б суперпринциповою історією якраз продемонструвати, що в Україні все ж таки правоохоронна система існує, і ми розуміємо, наскільки важливо зараз продемонструвати чесність для всього світу. Так, от паршиві вівці, вони існують завжди. І от, мені здається, показовим буде якраз такий післясмак всієї цієї історії.
Угу. Ми будемо говорити, що західна преса писала про цей скандал, але перед цим я хочу вас перепитати: не преса, офіційні особи і офіційні заяви від Європи, від Сполучених Штатів, вони взагалі звучали, тому що вчора я просто краєм ока побачила, вимикали світло, чесно кажучи, от все, що встигла побачити, коли глючить інтернет, <laughs> знаєте, це дуже складно. От краєм ока я побачила позицію Європи, і там йшлося про те, що, послухайте, ну, Енергоатом, не Енергоатом, це внутрішня справа України, направду. Питання боротьби із корупцією так надважливе. Так, ми пам'ятаємо, що воно є пріоритетним, одним із надважливих для вступу України до Європейського Союзу, але це внутрішні справи України. Тобто намагаються так не роздмухувати, не нагнітати ситуацію додатково. Дають нам ще один шанс, я вірно розумію?
Ну, тут історія є з тим, що є публічний простір, а є персональне спілкування. І, звісно, що зараз не в інтересах європейців розказувати, наскільки Україна корупційна держава і що ніхто їй допомагати не буде. Чому? Тому що від Європи безпосередньо, від України безпосередньо залежить мирне життя в Європі. Ми сьогодні є тим форпостом, який відділяє ті самі Балтійські країни, Польщу, Німеччину від варварської навали. Тому, можливо, в медійному просторі вони не будуть настільки критичними, але це Але те, що цей кейс і подібні йому кейси, вони напряму матимуть вплив на доступ України до отримання ресурсів, в цьому сумнівів не виникає. Давайте ще почекаємо, яка буде реакція з боку Сполучених Штатів, тому що на фотографіях, які НАБУ опублікувала з цими пачками доларів, є марки американських банків, і прям і штрих-коди, і все, що завгодно. Я думаю, що зараз ФБР, ЦРУ досить детально і прискіпливо вивчають, що ж це за гроші, яким чином вони опинилися в персонажів з дуже цікавими іменами, такими як Че Гевара, Карлсон і всі інші.
Угу. Тоді, напевно, з американської преси і розпочнемо. Ось що пише The New York Times, американська, після гучних викриттів з боку НАБУ і САП, що, значить, провідні антикорупційні органи України подвоюють зусилля щодо прискіпливого контролю і пильнування за владою, незважаючи на тиск із боку Зеленського і замість того, щоб відступити. Підкреслює видання, що НАБУ і САП заявили про викриття великої корупційної схеми в Енергоатомі через кілька місяців по тому, як президент України спробував паралізувати їх. Наскільки зараз, скажіть, будь ласка, для Сполучених Штатів важливе оце протистояння Зеленського і антикорупційних органів, наскільки вони на цьому наголошують і, власне, чому це відбувається, що вони намагаються власним людям пояснити, громадянам власної країни, про Україну?
Ну, тут треба трохи розділяти, тому що New York Times, умовно, Washington Post – це більше ліберальна преса, і, звісно, що історія з НАБУ їх тригерить набагато більше, ніж умовного Трампа, тому що Трамп, в принципі, є таким антиглобалістом, ізоляціоністом, який критикував подібні ініціативи, які були реалізовані під час правління демократів. Тому, я думаю, що стосується от окремої історії там з НАБУ, це меншою мірою хвилює адміністрацію Білого дому. Але в цілому, звісно, що цей корупційний шлейф, він не додає Україні якихось позитивних балів. Згадайте, скільки разів Трамп звинувачував Україну в розкраданні коштів. І тоді це було, ну, здавалося, що наче це такі вигадані конструкції, що він їх використовує для того, аби підкріпити власні аргументи. А тим чином, от подібні, знову ж таки, Че Гевари, Міндічі і всі інші, про кого зараз йде мова, всі вони дають залізні аргументи тому самому американському президенту, чому можна Україну зливати, чому можна нашими інтересами не керуватися. Ну, якщо говорити в розрізі серйозних держав, то Україна знаходиться в екзистенційній війні. І коли ми приїжджаємо, коли президент Зеленський приїжджає в Вашингтон, то він оперує глобальним баченням <coughs> України, вибачте, на мапі світу. <coughs> А подібні персонажі, які тут його підставляють, вони нівелюють, в принципі, статус держави України як держави, яка заслуговує на незалежність. Тому що красти в своїй армії, в своїй енергетиці знаходячись в такій ситуації, в якій знаходимось ми, ну це явно не про дорослість, не про державність, не про стратегічне бачення. Це просто дрібні жуліки і щури, які намагаються на загальному горі набити власні кармани.
Угу.
Тому історія якраз от те, що ми отримали значне послаблення саме міжнародного позиціонування української держави як тієї, що є глобальною силою, яка протистоїть Російській імперії.
Агентство Bloomberg, зараз до нього звернуся, підкреслює, що антикорупційні органи в Україні проводять масштабну операцію з розслідування корупції в енергетичному секторі саме в той час, коли українські підприємства і домівки борються із наслідками нових російських атак на енергосистему. Трохи говорили ми з вами про це, тим не менше, оця зв'язка Україна, українці без світла, ми їм допомагаємо, і на фоні цього такий величезний корупційний скандал, зокрема в Енергоатомі. Скажіть, будь ласка, як це сприймається західною аудиторією?
Так само, як просто повні ідіоти, ну, мені здається, пояснити якомусь жителю цивілізованої держави, що цілий сектор економіки займався корупцією, стратегічний сектор економіки займався корупцією під час обстрілів, ну, мені здається, люди просто не повірять. Тут простіше, напевно, Україні в медійному плані цьому протидіяти, розповідати, що це все російські фейки, що це не має нічого спільного з реальністю, тому що якось логічно пояснити таку історію неможливо. І навіть там в контексті енергетики, давайте серйозно, не було б корупції, не, ну, я зараз ні в кому, ніякому випадку не виправдовую її, але не факт, що російські обстріли, ну там будь-які конструкції їх зберегли. Але якраз крадіжки і корупція на цих об'єктах, вони зараз дають можливість говорити, що росіяни знищили нашу енергетичну інфраструктуру виключно через цей фактор. Можливо, воно було б і навіть з якісними захисними спорудами. Але от маємо те, що маємо. Зараз в нас просто немає аргументів, яким чином пояснювати, ну умовно, зараз ми прийдемо до японців і скажемо, дайте гроші на відновлення українських ТЕЦ. Вони скажуть, хлопці, дівчата, ми вам вже дали, ви їх вкрали, тому ви більше не отримаєте. Ну, я сподіваюся, що такого не буде. Але загальна от тенденція, вона приблизно ось така.
Угу. Переглядаю зараз британську пресу, бачу, британська The Guardian також опублікувала свій матеріал, який стосується оцього скандалу в енергетичному секторі України. Наголошують, що ця справа підкреслює знову-таки тривалу напруженість між Офісом президента і двома провідними антикорупційними органами України, НАБУ і САП мається на увазі. А знаєте, що мені стало цікаво? А наскільки британці залучені в українську політику, да? Наскільки вони розуміють, що відбувається, наскільки там стежать за цим протистоянням Зеленський, НАБУ, САП, наскільки вони звернули увагу на оту картонну революцію, про яку ви вже сьогодні говорили, що в цьому сенсі відбувається?
Да, звісно, що британці, американці, європейці, вони більш ніж добре розуміються на всіх тонкощах української політики. В них є і посли тут, і радники з політичних питань, цілий штат, які дуже тісно спілкуються із українськими журналістами, і антикорупційниками, і українськими провладними політиками. Тому картинка оцього протистояння, вона більш ніж зрозуміла і відкрита для будь-якої держави, яка сьогодні здійснює Україні хоча б якусь відчутну допомогу. В цьому жодних сумнівів немає. Так само, як немає жодних сумнівів, що вся західна преса, яка роками в Україні, в принципі, була таким одним з головних механізмів донесення українських меседжів на весь світ, останніми днями виходять з заголовками, які відчутно б'ють по нашому міжнародному іміджу і, в принципі, відкривають очі на масштаб корупції в нашій державі для будь-якого західного суспільства. Тому, знову ж таки, ми впираємося в глобальну історію, де ми або робимо конкретні дії, а саме караємо корупціонерів і трошки свою репутацію відбілюємо, або намагаємося петляти, прикривати якихось бізнес-партнерів, корупціонерів і всіх інших таких елементів, і залишаємося державою токсичною для того, аби нас підтримували.
Угу. Ну от я дивлюся зараз на німецьку пресу і як висвітлювали цей корупційний скандал вони. Ось, наприклад, Frankfurter Allgemeine Zeitung констатує, що Україну сколихнув один із найбільших корупційних скандалів в історії країни. І так викладає його коротку суть. Кошти, призначені для захисту енергетичних об'єктів, ймовірно, були розкрадені. Коло підозрюваних поширюється на близьке оточення Зеленського. Кінець цитати. Дуже жорстко, нагнітаючи в даному випадку ситуацію. Знову таки, про що це для Німеччини і для громадян цієї країни?
Ну, тут дозволю собі з вами не погодитись. В чому тут нагнітання? Тут суха констатація фактів, і від правди не втічеш, і з пісні слів так само не викинеш. Тому, звісно, що буде складно знайти, напевно, пресу, яка в світі радіє цьому корупційному кейсу. Єдине, ну, напевно, там, найбільший чи він, чи не найбільший, ну, мені здається, в емоційному плані точно в топі. Ну, з того, що я спілкувався з людьми, які там жодним чином і жодного дотику не мають до політики, всі відчувають повну фрустрацію, в політиці відчувають всі повну фрустрацію. Я спілкувався так само з західними журналістами, які працюють в Україні. Навіть вони розчаровані, тому що вони в основній своїй масі супер підтримують Україну, за нас вболівають і намагаються десь там прикривати, десь про щось не говорити, навпаки, створити правильний інформаційний фон для нашої держави. Але от маємо те, що маємо. Да, з топу тут можна ще згадувати і Свинарчуків, які так само були і з воєнкою, вони мали зв'язок, яйця по 17, і от історія з Мідасом, яка сколихнула нашу державу останнім чином, останніми днями. Тому історія в тому, як зараз не намагатися відпетляти і не намагатися придумати альтернативну реальність, а продемонструвати, що Україна стоїть на шляху боротьби з корупцією. Це наша основна задача, яка може поправити ситуацію, яка зараз виглядає досить складною і непередбачуваною на майбутнє.
Угу. Ну, власне, оце не намагатися відпетляти. Хотіла у вас спитати, а що із цим робити, тому що наївно передбачати, що імідж України після от таких історій він покращуватиметься, зростатиме, звісно, ні. І позитивні публікації про нашу державу з'являться тільки тоді, коли буде що позитивного про нас говорити, зокрема у темі боротьби із корупцією. От як ви вважаєте, ті дії, які зараз намагаються терміново запроваджувати? Прем'єрка Свириденко каже, повідомила про, до речі, не відставку, а усунення від посади Галущенка, міністра юстиції. Прем'єрка Свириденко каже, що наглядова рада зараз Енергоатому припинила свої повноваження, і Енергоатом загалом потребує термінового перезавантаження. Чи допоможе це, чи стане це маркером для наших партнерів, європейських партнерів, зокрема, про те, що так, в Україні сталося те, що сталося, але боротьба із корупцією відбувається, це найголовніше, і Енергоатом перезавантажить, встигнуть зараз швидко перезавантажити, і все працюватиме по-іншому. Що для них буде показником того, що змінюється не лише Енергоатом і тамтешнє управління, а що змінюється уся система, яка виштовхуватиме, не даватиме змогу процвітати корупції там?
Звісно, що окрім великих гучних посадок з конфіскацією майна і поверненням вкрадених коштів в державний бюджет, всі інші історії виглядають просто, знаєте, як фасадний ремонт для будівлі, яка просто по факту розвалюється. Можна багато розповідати про перезавантаження Енергоатому, можна багато розповідати про відсторонення Галущенка чи когось там іншого з фігурантів. Там же, як сказав цей детектив НАБУ, вони, в принципі, вели цілих 4 міністри, і ми можемо там здогадуватись, про кого йде мова, і які будуть рішення по ним. Чи це будуть відсторонення, чи це будуть кримінальні справи, чи ці кримінальні справи закінчаться посадками, чи буде конфіскація майна, чи повернуть інших фігурантів цієї кримінальної історії, які вже встигли втікти за кордон, чи покарають тих, хто дозволив їм втікти за кордон. Тому що сама по собі там ротація в наглядовій раді, як деякі персонажі там за півгодини до анонсації цього перезавантаження, начебто з власної волі пишуть заяви. Все це фарс, все це цинізм. Люди з цього просто сміються, в це ніхто не вірить. І, в принципі, те, що ми з вами вже встигли згадати, наша держава, вона відома таким суперлояльним ставленням до корупціонерів. В нас можна вкрасти мільйон доларів, умовно, заплатити потім відшкодування там чи компенсацію в 100 мільйонів, ой, в 100 тисяч і всі інші 900 залишити собі. От такого більше не має бути. Зараз на нас дивиться, ну не тільки зараз, весь час на нас дивиться весь світ. Але зараз ми знаходимося в критичній точці. Або ми продемонструємо, що боротьба з корупцією для нас – це не пусті слова, або ми залишимося один на один з Російською Федерацією. І тоді вже не буде на кого кивати. Ми не зможемо сказати, нас покинули європейці, американці не дають зброї. Ми самі до цього прийшли. І зараз нам треба або змінитися, або наслідки цієї історії стануть для нас більш ніж катастрофічними. І вони можуть бути навіть пов'язані там з втратою державності.
Угу, на превеликий жаль. Ну, а як не друзі України намагатимуться скористатися скандалом із Енергоатомом? Щось я не чую активного улюлю від прямого ворога України, від Російської Федерації, з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що в Європі таких недрузів України також є, на превеликий жаль. Я кажу зараз і про Віктора Орбана, і Угорщину, та? І оця історія із тим, що вони орієнтуються на російські нафту і газ, і його прохання до Трампа із тим, що дозвольте нам ним користуватися і надалі. Вона також може якось спрацювати зараз на самого Орбана і на Угорщину. Розкажіть.
100% це матиме довгострокові і величезні втрати для України. Чому росіяни, ну насправді я бачив, вони там запускали якісь історії, але росіяни зараз святкують, вони просто відкрокували шампанське і, можливо, вже Мідасу і Че Геварі і всім іншим вони повідправляли якісь державні нагороди. Так, не публічно, щоб своїх агентів не скривати, але історія з цією корупцією – це просто подарунок якогось космічного масштабу для Російської Федерації. В момент, коли ми маємо дуже скрутну ситуацію на фронті, де все тримається не завдяки, а всупереч, і завдяки якраз героїзму українських захисників і захисниць, де просто держава стікає кров'ю, мати історію, що люди вкрали 100 мільйонів доларів, а це тільки те, що відомо. І давайте серйозно, є сфери, в яких крали навіть більше, просто вони зараз засекречені і про це ніхто публічно не говорить. Але росіяни, я впевнені, інвестують, інкорпоруючи таких подібних персонажів в українську політику, в власну перемогу, таким чином послаблюючи Україну. Тому що один Міндіч чи один там ще подібний персонаж, він вартує більше, ніж російські батальйони і полки, тому що він якраз Україну під'їдає зсередини. І дійсно, я не маю сумнівів, що Орбан, Фіцо, Альтернатива для Німеччини і інші проросійські елементи всередині Європейського Союзу будуть використовувати це проти української європейської інтеграції. І умовно, якщо там нам говорили про вступ до 28-го чи до 30-го року, після цього кейсу можна сміливо додавати ще 2-3 роки до того, коли Україна реально вступить в Європейський Союз.
Угу, ну і на превеликий жаль, ми пам'ятаємо той свіжий звіт від Єврокомісії і ті суперечки, які довкола нього тривало.
От, тому
Тривали, коли агенція Reuters подала один варіант документу, а оприлюднили його і ухвалили в такій лайтовій варіації для України. Власне, лайту більше не буде. Ми маємо це розуміти зараз.
Звісно, ми маємо розуміти, що зараз в цілому для нас задача намагатися виправити якусь історію. Наша задача якраз створити в державі такі механізми, які, в принципі, продемонструють, що так, є в кожній країні є корупціонери. Давайте говорити серйозно. І в Штатах вони є, і в Британії вони є, і в Італії, і в Німеччині, і в будь-якій іншій. Але історія з тим, як держава проти них бореться. До нас зараз, напевно, що головна претензія, окрім цього самого резонансного кейсу, це те, що нема покарання, нема відчуття, що держава реально бореться проти корупції. Так в нас когось звільняють, так в нас там призначають нові наглядові ради. Але при цьому нема покарання. Хто в нас топ-корупціонерів сидить? Ну там Насірова, здається, посадили. Але Насіров – це топ-корупція попередньої влади, не цієї. От, тому зараз все впирається в те, які будуть реакції. І якщо держава зможе продемонструвати позитивні тенденції, тоді трохи всей цей скандал буде знівельовано. А якщо ж ні, то наслідки вони, очевидно, будуть доволі відчутними.
Дуже вам дякую. Дякую, пане Артеме, за коментарі.
Дякую вам.
І дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», говорив зараз зі мною. Я нагадаю, ми обговорювали, як у світі реагують на гучний скандал в українському енергоатому. Ми пам'ятаємо, зокрема, що видання Reuters, міжнародне агентство Reuters закцентувало на тому, що схема хабарів і відкатів в енергетиці могла принести її учасникам до 100 мільйонів доларів. Нам також нагадують, що викорінення хабарництва і зміцнення верховенства права є ключовими вимогами для вступу України до Європейського Союзу. Робимо невелику паузу, почуюся з вами після свіжого випуску новин. Поговоримо про культуру, поговоримо про українську літературу часів війни.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.